Електропила МТЗ Білорус. Після удару позаклинювали підшипники, після удару це все ходило, порозбивалося, підшипники поміняли, але є ще стук, так що буду знову розбирати. Подивлюся, що там, власне, далі. Так, власне, виглядає в розобраному виді. Поміняні вже підшипники, власне, отак, таким чином він виглядав. Тобто старий, повністю поламаний. Стосовно корпусу, від удару його там трошки поламало, відповідно, прийшлося ліпити чимось, тому що пластмас не можна відновити. Значить, вставлена частина, так, вставлена частина з підшипника, залізо. По бокам засипано звичайною содою і накапано суперклеєм. Сода з суперклеєм стає, перетворюється на такий пластик, скажімо так, але він добре обробляється ножом, в принципі. Можна таким чином, то, що де там погано, ну, де виїло, можна таким чином залатати. Для подальшого розбирання потрібно від'єднати кнопку, от вона знаходиться, від'єднати провода, тому що вони будуть зачіпляти. Потім відкручуємо цю гайку і збиваємо цю шестерню маленьку. Також, можливо, доведеться відкрутити ті от болти на корпусі для того, щоб витягнути все потім. Кнопку зняли, знімається вона таким чином, що цей от мішочок лишається там. Витягуємо таким чином разом зі статором. Потім треба один, щоб тримав, інший відкрутив, власне, гайку на 10 і, відповідно, збити оту от шестерню. Витягли ми статор. Відповідно, тут уже поміняні підшипники, тут поміняний, тут теж розсипався, поміняний. Сама ця от шестерня, вона без шпонки, без усього, тобто там цей. Ну, вона просто збивається дуже легко. Тут також те, що заклинив цей підшипник, відповідно, ця от дирка трохи більша, відповідно, треба її чимось залатати, тому буду щось придумувати. Стосовно цієї шестерні, шестерня металева, так, зараз її витягнути. Знизу також підшипник поміняний, тому що той теж заклинив. Відповідно, посадочне місто, тут, в принципі, нічого йому не сталося. Є тут пружина, яка стопорить. Відповідно, шестерня металева, але прикол в тому, що китайці пожаліли змазки, відповідно, змазки тут на шестерні не було. Можливо, саме, ну, якась причина того, що воно заклинило.
На жаль, запчастин до даної електропили не продається, тому приходиться виходити з ситуації, якби, ну, як є. Відповідно, так, зараз, напевно, буде видно. Ну, от поз'їдало тут з цієї сторони. Буду використовувати обойму від старого підшипника, якого розірвало фактично. Таким чином, щоб от так, зараз сфокусую. Таким чином притуляю до здорової сторони, яку, власне, ну, не з'їло, не зажувало. Відповідно, зараз обмотаю плівкою якоюсь і буду наносити суперклей із содою. Отже, обойму від підшипника я просто замотав в целофановий пакетик. Чим тонше він у вас буде, тим краще. Є така тоненька плівочка, це взагалі буде краще. Засипаємо содою, тобто тримаємо одну частину пальцем для того, щоб зберегти центр. Відповідно, ту частину, яку виїло, просто засипаємо содою і будемо заливати суперклеєм. Сформувався у нас центр, але потрібно ще буде трошки подосипувати вручну і доробити вручну трохи. Тобто вже плотно сидить, але все ж таки трохи ходить, тому я буду ще доробляти. Значить, вдалося мені сформувати нормальний центр. Залазив він сюди тільки за допомогою молотка. Відповідно, добре стоїть. Що для того треба було? Іголка для того, щоб втрамбовувати, скажімо так, суміш. Пензлик, щоб розгладжувати, власне, проста сода і суперклей. Бажано брати якісний якийсь хороший, миттєвий. Таким чином ми, використовуючи звичайну целофанову частину, обгорнули, ну, підшипник, вірніше те, що в нього залишилося, засипали на виїдену частину, власне, соду, залили суперклеєм, втрамбували це все гарно. Спочатку втрамбували, потім залили. І, відповідно, у нас сформувався адекватний центр, все добре сидить, намертво. Відповідно, все має працювати. Перед встановкою знову постарайтеся пройти ножом от нижню частину, для того, щоб підшипник сів, власне, до кінця. Ну, тобто, воно доволі легко відшкрібається, але, в принципі, воно буде добре тримати. Ну, повинно було б. Не забуваємо все змазати добре. Відповідно, все будемо знову закручувати так само. Спочатку вставляємо кнопку і потім приступаємо до повної збірки. Для того, щоб було удобно кнопку ставити.
Значить, пила зібрана, абсолютно ніякого люфту немає. Тобто це такий варіант ремонту, якщо немає можливості придбати оригінальні запчастини. Тому що, повторюсь, на дану пилу Білорус МТЗ ПЦ-3200 запчастин в інтернеті немає. Власне, і вона зараз взагалі не продається. Не знаю, як буде далі ситуація, можливо, з'являться оригінальні запчастини. Тоді можна буде придбати, власне, цю частину кришку, відповідно під підшипник, і цю також середню частину. А так, поки що такий ремонт, нічого не хляпає, буду далі запускати. І останній етап, власне, це встановлення щоток так званих. Будемо знову їх на місце ставити, і відповідно їх потрібно в самий найперші витягувати, коли будете тільки починати ремонт. І так, запуск. Трохи десь щось поскрипує, але думаю, воно притреться все. Відповідно, вона вже як нова не звучить, але ну, що зробити? Центр не можна так ідеально вгадати. Треба десь якимось чином шукати оригінальні запчастини, але вона працює якби. І це якби добре. Краще як просто викинути. От. Буду шукати десь оригінальну запчастину для того, щоб поміняти відповідно самий пластмас, тому що після, ну, удар був сильний при виведенні з ладу підшипників, тому відповідно пішла сильна деформація. Але подивлюся, як вона буде працювати, власне, працює і добре.